Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Ой, у мене щось він сьогодні трішки недобрий. І мрячка на дворі вже, от зараза. Це називається, ми випустили малечу. Принцески вже засиділися в себе. Да, Лола. Лолочка. Лолочка. Ти мене почула і прибігла? Ляля. А ні, то не Ляля. Ляля топче зерно, то Діна. А, так, ага. Бойцовська порода. Фу. Стала зранку, начебто нічого. Ну, крім того, що у вісні знову <laughs> розмовляла. А стан такий, дівчатка, хлопці, я вам передати словами не можу. От голова не болить. Але, знаєте, таке враження, що мене пожували і виплюнули. Переїхали тричі якимсь катком, а додавити забулися. Коротше, в мене така якась слабість, ватяні ноги, і мене нудить. Я ледве подоїла. Я подоїла, заповзла в хату, кажу, я не можу. Вова мені поміряв тиск. І не дуже повишений, ну як, 135 на 80, пульс в нормі. Але чому мені так зле, я не розумію. Ну, він поїхав, а я що? Хвилинок 5 полежала після того, як тиск поміряли. А треба ж іти працювати. Я не розумію, чи це десь грохотить, чи це гром. Але все ж таки мені здається, що це не гром. Пішла, поперемивала подойники, цідилку постирала. Поставила вже картоплю варитися. Чомусь мені захотілося салата. До речі, треба піти глянути, чи там не відросла в мене цибулька. От кажу ж, повикидаю ці нарциси. От що це за нарциси? Подивіться, в цьому колесі жодної квітки, а там всього одна. А вчора якийсь такий вечір чи ніч темна була. Гляньте, яка трава вже. Вже хоч бери та коси. І там тих квіточок в тих нарцисах. Раз-два я обрахувався.
Боже, коли я тут ладу дам? Ой, ой, тюльпанчик мій збирається розкритися. Фірмовий, бачите? Аж цікаво, який він буде. Гляньте. Навіть на зеленому листячку таке, я не знаю, як сказати, рожеве, не рожеве, більше схоже на колір чи фуксії, не знаю. Щось таке. Так, тут трояндочка добре пішла. Це щось слабеньке. Ой, а даже ще дві, господи. Ще ж десь дві є. Ага, тут слабенька. Ну, але росте. Слабенька, але росте. Треба це більшенька. Треба тут ладу колись наводити, давати, а коли? Так, цибулі нема. Цибулька не відросла. Ще. Мені хочеться салату. Бачите, полити треба. Позавчора поливали, вже сухо. Та ну з таким вітром воно повидувало все. Цвітуть молоденькі деревця. Можливо, в цьому році побачимо якийсь врожай. Ось тут цієї кульбаби, звідки вона взялася? Її тут в такій кількості зроду не було. Де воно що береться? Грець його зна, цибульки нема. Захотілося салату, ну, по типу олів'є щось з зеленими сквашеними огірками. От чого ти лежиш і репетуєш? О, рік хлопцю. Маленький, да, каратик? Ти малесенький? Ти малесенький каратик. Угу. Да. Зараз як пригне, буде мені... Ой! Я ж казала, буде мені малесенький. Небо все затягнуте. Начебто з цієї сторони і намагається пробитися сонечко, але воно намагається. Зараз мрячка закінчилася. А як вийшла, мряка-мряка була. Мені цікаво, вам не видно, напевно. Зараз спробую збільшити. О, отам, вон воно, деревце таке, знаєте, Трішки вище, ніж по кісточки, як я кажу. А вже з квіточками. Воно що, карликове <laughs> якесь? Чи що? Це що в мене таке теж грушка, чи що? Я вже не пам'ятаю, де в мене що й посаджено. Ну да. Щось у мене виявилося тепер забагато груш. Тут грушка. Раз. Так, господи, де вона? Ось грушка. Два. Ото, де? Господи, ось оце цвіте грушка. Три. Ось ото, здається, теж грушка. Цвіте. Чотири. Там далі ота колоновидна ось стоїть таке, як палка. То теж грушка 5. Оте деревце, що я казала, нам колись давали на заміну, і що ми не знаємо, що то. Схоже листячко також на грушку. І сусідка каже, груша. Ось там на кутку хати ж теж грушка. Одна, а інша пропала. Так що то в мене яблунь було багацько, а тепер виходить грушок забагацько. Ось знову капати почина. Я хотіла подивитися на фундук багатостраждальний. Ну, начебто і є листики, але постійно він як відмирає, наче. Ось, до речі, та яблунька, що я кажу. Це, здається, вона вища була. Це, здається, та яблунька, яку Вова трішечки скосив нечаянно. Так, а цей. Я його минулого року викинути хотіла. Ну, напевно, треба було... <clears throat> Раз хотіла, треба було викидати, да. Да. На цьому фундуку нема ніяких признаків життя взагалі. На тому є, а на цьому нема. І ось яблунька цвіте, і та маленька цвіте, і наступна цвіте, і наступна, і крайня, яку трішечки підломили. Коротше, в цьому рядку 5 яблуньок цвіте.
Це ось цей чорний принц якийсь моднявий. Капає дощ. Капає дощ. Ось грушка. Айвичка пішла в рост. То таке хиленьке сиділо декілька років. А це тронулось таке. Так, це яблунька, не пам'ятаю, яка декілька квіточок на ній. Це та, що минулого року нас яблучками радувала. А в цьому році на ній, я дивлюся, маловато квіточок. Тут також молодесенька якась. Он відростає молодесенька. Оце ось. Ось оце груша, але вона якась рання, ж ми так і не куштували. Це сливка. Забула, якась така назва в неї чудна. Ось груша обліплена. Але ми ще жодного разу не бачили на ній груші. Хто знає, які вони тут. Це пішла по цибульку. О, і ця бутончики викинула. Це також вперше. А ця, ой Боже, бачите, що робиться. <clears throat> Заплітаються ноги, земля уходить з-під ніг. Чуть не вбилась на рівному місці. Це, як вона там? Голд. Ну, по типу яблуко-груша, ну воно на яблуко-грушу не схоже. Один рік на ній було багатенько яблучок. А зараз начебто є тут декілька квіточок, але вони поодинокі. Поодинокі. А, он же ж ще грушка в мене. А ну, фокусуйся. Ні? Так. О, отак. Да, ось це грушка. Зараз вам її покажу. Це теж багатостраждальна. Оця груша садилася вровень з оцими черешнями, ось за цими яблуньками. Але вже 100 років нема тієї кози. Була в нас коза голубка. І вона вирвалася, вирвалася і Наздогнала я її тут, але грушу вона відкусила прямо по стволу. От верхушку всю скусила. І оце скільки років ось на цьому рівні вона її відкусила. Звідси пішов ось росточок. І оце скільки років вона отак тільки виросла. А в цьому році дурна зацвіла, та ще й обліплена. Вон горіхи вже які. Коли ж будуть ті горіхи? В цьому році знову не буде. Може, на наступний рік. Щоб хоч побачити, чи варто їх залишати, чи їх треба викорчувати, поки не пізно. Ось один і ось другий. Також вони тут сидять уже стільки, що то просто капець. Мікі не дурний. Мікі не схотів іти гулять. Кажу, Мікуш, ходім гуляти, підеш? Навіть не зліз з дивану. Да, тронулася, звісно, в рост. Видно. І ось ці молодесенькі прирости. Ось скільки їх. Такі вони тонесенькі на ній. Ну, можливо, колись побачимо, що воно буде. Ой, садок, садок. Коли ж ти вже виростеш? Оце ось, якби колись хтось сказав, коли купляли, що воно колоновидне, зроду б його ніхто тут не садив. А тепер тут стоїть, як ото кажуть, як болячка. Так, ось оце. У мене почалися простріли в спину. Ось це те деревце, яке я колись розповідала, що в нас привозили саджанці, торгували з Артемовська. До речі, я на цих вихідних, що були, дізналася неприємну новину, розповім. Казали сусіди, трава буде ваша. І не вспіла відрости, вони її скосили. Ну, видно буде. І вони, от я, наприклад, беру там 10 деревець, ну там чи 5, це ж ми засаджували. Вона каже, Алла звали жіночку, вона каже, по весні зустрічає. Щороку і осінь, і весну вони тут були. Вони прямо тут жили, орендували житло і тут жили.
Каже, ну що там, кажу, все добре, або там хтось не прижився. Абрикоси у нас на оцій ділянці жодна не прижилась, де б не садили. Оце ось оці вже дві, ось і ота чорний принц. Оті начебто прийнялися. А ось на цьому клаптику чомусь жодна не прийнялась. І вона давала, коли щось не прийнялось, ну, безкоштовно, типа як на обмін. Але що давала, грець його зна що. І оце ж ось одне із отаких, що давалося на обмін. І це вже скільки воно тут сидить, і росту йому немає. І невідомо, що це. Ні, це не гром таке. От, ну, сусідка каже, груша. Листячко схоже, але й не зовсім, як на мене. Воно якесь красненьке. На груші не таке листячко. Ось грушка стоїть, на ній зовсім не таке листячко. А тут ай зайці зжерли. До речі, вчора Вова виганяє машину і біжить по вулиці заєць. Біжить заєць, пробіг вище туди по вулиці, сів і сидить, дивиться. Я кажу, ну це капець. Зжерли падлюки. Ну, вона то живенька. Росточки якісь є. А що його робити? Чи відкусити ось отут, а щоб оцей росточок формував новий ствол, не знаю. Ось грушка. От на ній нема такого на листі красного, а там листя красне якесь. Чому, не знаю. Ладно, видно буде. Оцю яблуню все грозюся спилити, але вона вже стара-стара. Ми переїхали сюди, вона страшна була. Ми її обрізали, обрізали. Ну, це ж посадили ось тут деревце, ось там деревце, то сливка. Тій сливки я також сказала, що якщо я цього року не побачу на ній сливок, то піде вона в утіль. Почалися простріли в спину. Коли? Наприкінці минулого тижня. Я порахувала, а виходить так, що ми чи 30, чи 31 березня кололи той укол. Тобто на 3 тижні я забула зовсім, що таке болить спина.
А от через 3 тижні воно почало турбувати. І поки що не так, звісно, болить, як боліло. Ну, тим не менше, з кожним днем все сильніше і сильніше. Так, все, цибулі нема. Воно то ще грушка. Вона там. Цибулі нема, значить, салат буде без цибулі. Чомусь аж так захотілося. По типу олів'є з квашеними огірочками, щоб такий кисленький був, не знаю. Поставила там декілька картоплин варитися. Зараз піду варити яйця. Так, погуляли зі мною? Погуляли. Ми випустили принцесок, бо я ж кажу, їм там затісно. Сьогодні трошки тепліше. Сьогодні було 10, чи 9, чи 10 вранці. І вітер майже немає, я б сказала його. Він то є маленький, але для нас це не вітер. З такими вітрами, як у нас дмихають, і як оце творилося останні дні, що й криші грохотали, то це не вітер. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою, а я пішла ставити варити яйця.